19 березня 2023 року. Закінчив я виставляти перший ряд коробів, високих грядок. Ще, правда, не засипав землею, але ось так ряд уже виглядає. З цієї сторони у нас буде садок. От, якщо ці короби покажуть себе з кращої сторони, тоді в ту сторону ми продовжимо і ще будемо ставити один чи два ряди. Розкажу про те, як виставляв і як треба виставляти чим пошвидше. Ось ці два короби монтував сьогодні. Тут прийшлось теж досить багатенько підсипати землі, бо тут така якби долинка, але потім вийшов фактично на той рівень, який має бути забор. Значить, підсипати треба по периметру, потім засипати серединку, трамбувати. Я трамбував лопатою, добряче так гепав. От, і рівняв площадку під рівень, тобто під лазерний рівень, брав рулетку і дивився, щоб було від низу до верху 40 см, де треба було підсипав, де треба було ще трамбував. От. Потім застеляв сітку і збирав короби вже саме тут на сітці. Тобто я їх сюди не переносив, не тягав, а просто ставив, виставляв тут відстань під шнурочок, тут з'єднував, потім виставляв цей вугол, потім з'єднував цей вугол, теж виставляв відстань ось тут, і відповідно він вже стоїть на своєму місці. Ну, ось тут поставив рівень, подивитися, чи вони на одному рівні. Ну, бульбашка стоїть, так що вони, в принципі, на одному рівні. Ну, все робилось під лазер, тому більш-менш точно, може плюс-мінус там якихось пару міліметрів грає, ну, земля ще відповідно трохи сяде десь. От. І ще покажу, як дурять нашого брата. Значить, я брав. Все.